Це поля з цукровими буряками біля села Дівоче Поле Олександрійського району. Тут збирають врожай комбайни місцевої аграрної компанії.
По компанії посіяно 5,5 тисяч. Із них в Олександрійському 5200 і 300 з копійками в Новоукраїнському.
Розповідає, цукрові буряки закінчать збирати за 10 днів. В області цукрові буряки вирощують 15 господарств. На сьогодні вони зібрали 88% врожаю, розповідає начальник відділу обласного департаменту агропромислового розвитку.
В цьому році посіяно 10,4 тисячі гектарів. Урожайність складає 386 центнерів з гектара, що якщо порівнювати з десятиріччям на протязі 10 років, то урожайність ця відповідає цьому показнику. Найвищий показник у нас був у 2019 році 484 центнера, найнижчий минулого року 274. В цілому прогнозуємо отримати валовий збір цукрових буряків на рівні 380 тисяч тонн.
Це майданчик для зберігання цукрових буряків у селі Приютівка Олександрійського району. Сюди привозять зібраний врожай. Буряки з поля привозять на цукровий завод в Приютівку Олександрійського району.
По нижньому гідротранспортеру поступає в нас на миття буряків, де відмивається, елеватором подається на різання буряків, потім лентою подається в наш дифузійний апарат, там проходить екстракція стружки, подається вода, йде висоложування, і потім ми вже сік солодкий подаємо на обробку на сатурацію на станцію, де додаємо вапняне молоко, проходять процеси осадження і вже готовий сік відфільтрований подаємо на випаровування.
Цукор фасують у 50-кілограмові мішки.
Цукровий завод виробляє до 3,5 тисяч тонн буряків за добу, цукру 300-320 тонн за добу.
Каже, оптова ціна цукру сьогодні 25 гривень за кілограм. Прогнозує, у грудні ціна зросте.
На 2, на 3, може більше. Перш за все, це підняття ціни на газ. Вплинуло на подальший ріст ціни на цукор і енергоносії, які затрачені на виробництво цукру.
На ринках Кропивницького ціна кілограма цукру від 23 до 26 гривень, у супермаркетах від 24 гривень до 39.
Півроку назад цінник у нас стояв 22,99, на даний час 23,99. Ми моніторимо всіх постачальників, ми завжди беремо там, де дешевше.
Для моєї сім'ї потрібен цукор і буду купляти його по цій ціні. Я розумію, що зараз у нас дорожає газ, світло І мені все одно прийдеться купляти його і за дорожче, бо в мене сім'я.
Кандидат біологічних наук Микола Мостіпан працює завідувачем кафедри загального землеробства технічного університету. Пояснює, які чинники, на його думку, вплинуть на підвищення ціни цукру.
Відсотків на 10 це законно виросло. Якщо там паливо коштувало 28-29, що зараз є вже цифри 32 гривни, тобто відсоток до 10% це вже виросло. Витрати цукрових заводів це саме якраз і лежать в цій частині. Вони використовують величезну кількість газу, і якщо вартість газу зросте, звичайно, що зросте і вартість цукру. Вартість паливно-мастильних матеріалів зросте, це вже вартість транспортування.
За його оцінкою, ціна цукру підвищиться наприкінці грудня. Олександр Сметанко, Володимир Волок. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.